Коротко поінформую про заходи управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради за звітній період. Так, спільно з Мукачівським міським комунальним закладом Центру професійного розвитку педагогічних працівників оголошено про проведення конкурсу «Інтелектуали». Конкурс започатковано з метою виявлення та розвитку інтелектуального та творчого потенціалу учнів, а також стимулювання їхнього інтересу до навчання та підтримки обдарованих дітей громади. Наразі триває реєстрація учасників. Нагадуємо, що всі бажаючі учні 9-11 класів можуть зареєструватися для участі в конкурсі з української мови та літератури, математики та історії. З 14 березня до 11 квітня проходить реєстрація для тих, хто наразі вступає до закладів вищої освіти на бакалаврські програми у національному мультипредметному тесті, як ми називаємо це НМТ 2024 року. Він, як і в попередні роки, буде проходити у вигляді комп'ютерного онлайн-тестування. Додатковий період реєстрації для тих, хто не встигне зараз зареєструватися для додаткових сесій, буде відбуватися у період з 10 до 15 травня. Також просимо і наголошуємо наступне. Національний мультипредметний тест – це вступний іспит до закладів вищої освіти України, а не державна підсумкова атестація. Тому можете не реєструватися для участі у тестуванні, якщо не плануєте вступати до українського вишу цьогоріч. Протягом жовтня-березня 2024 року організовано проведення виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді «Наш пошук і творчість тобі Україно». Підведення підсумків міського етапу виставки конкурсу відбудеться 25 березня 2024 року на базі міського центру позашкільної освіти. 1 березня 2024 року на базі Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості підбито підсумки міської виставки конкурсу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Конкурс проводився за розділами декоративно-ужиткове мистецтво та образотворче мистецтво. Переможці серед закладів загальної середньої та позашкільної освіти нагороджені грамотами управління освіти, культури, молоді та спорту. За перше місце гімназія №9 та Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. За друге місце загальноосвітня школа №1 та загальноосвітня школа №13. За третє місце ліцей №6, ліцей №10, Залужанський ліцей та Мукачівський центр позашкільної освіти.